Всім привіт! Сьогодні в мене така справа, мені потрібно загородити вольєри у моїх курей. Для цього мені потрібна сітка. Ми замовляємо ось таку сітку для притінення. Зараз я вам покажу, як вона виглядає. Ось такий рулон. Довжина 50 метрів і ширина 4 метри. Замовляли в інтернет-магазині на доставку новою поштою. Доставка обійшлася 137 гривень отакого великого рулону. Зараз я її розріжу. Щільність 60%, довжина 50 метрів і ширина 4 метри. Ми таку сітку давно використовуємо, вона дуже надійна, вистачає на багато років. Батьки її застосовують як притінення для рослин, а я нею накриваю вольєри у моєї живності. Для курчаток, для каченяток. Я думаю, що ви бачили у мене в дворі таку сітку. Ось є чек. Ціна такої сіточки 1800 гривень. Виробник Китай. Ось можете побачити. Ну що, піду зараз працювати з нею. Буду натягувати на свої вольєри. Ось так вона виглядає. Я розгорнула моток. Ось така щільність. Ось таким чином я накриваю вольєри. Воно заодно притінює, робить невеличку тінь від сонця і не так сильно пропускає опади. І отам мені потрібно було відремонтувати оту частину над забором, поки ми ще отаку сітку не купили. Ось. Це буде трішки пізніше, коли ми вже зробимо цю сторону із вольєрами накритими. А поки я ось тут натягнула оцю сітку. Ну, ця сітка вже минулого року, вона вже, бачите, вся порвана, але мені треба було натягнути її тимчасово, тому що деякі кури випригували сюди на кролятник і перепригували забор туди до нас у двір. Ось, то таким чином я понатягувала. Вирішила з нового рулону не вирізати такі кусочки. У мене була беушна отака стара сітка, все одно це тимчасово. Ось, і отак вийшло, бачите. Дуже, до речі, зручно, вона дуже легко чіпляється. Ось, бачите, в неї такі волокна. Ось, вона дуже-дуже класно чіпляється за гвіздочки там, чи ще за що ви там її чіпляєте. Ось. І вона, до речі, дуже-дуже міцна. Далі в планах зробити оцю частину повністю вздовж такий великий накритий вольєр, поділити його частинами. Ось, ну, приблизно буде виглядати як оце. Всім дякую за перегляд і всім пока-пока.